Добрий день. 25 липня, Полтавська область. Сьогодні покажу, як я окулірую. Це в мене підщепа, алича. Я на ній зараз буду робити абрикос. Ну, можна на жерделі робити, ну, немає жерделі, алича нормально, воно теж нормально сумісне. Також можна перепрививати дерева, ну, теж покажу. Ну, головне, це я, яким способом я роблю. Чи біля корінця я там, чи в гілку на деревині. Ну, поїхали. Пробуємо. <clears throat> Так, попередньо я протер тряпкою, щоб не було тут піску чи якогось сміття не поприлипало від дощів. Тоді я зараніше я робив стовбурець, отут очищав, коли воно росло, маленьке ще посаджена підщепа і чи з кісточки росло. Гілочки бокові, щоб мені зручно було окулірувати, не мішало. На даний момент теж, якщо тут щось заважає, то я просто візьму, повідкидаю ці гілочки, от, відкрию собі простір і працюю. Так, ну а тепер валику, може ближче. Роблю заріз. Якщо в яблуні там 15 см від землі, ну, тут можна поближче, щоб менше було порослі, потім видаляти. Ну, десь так. <clears throat> Заріз внизу і роблю, прорізаю таку нішу для бруньки. Також підбираю тут. Тут обережно. Пробую зрізати, бо тут воно хоче вискочити після бруньки наверх, тому обережно зрізаю. Одне вище зробив, трішки вкоротив. Все. Хай краще отут буде трішки камбій виглядати, ніж повністю закриється вічком. Так, тепер беру плівку. Плівку рулон порізав, ну, такий широченький я роблю, тут може 4,5 см, щоб повністю всю бруньку захватило і все. Так, кокони великі не намотую. Отак, декілька разів і достатньо. І ужимом роблю ще раз. Покажу. Так.
Отак. Головне, щоб до деревини дійшов, щоб не тільки там камбій самий видно було, а і деревина. От, далі. Також зрізаю. Отак. Якщо тут попадає деревина сюди, хай буде. Не попадає, можна її там видалити, щоб сама шкірочка була. Ну, я не бачу різниці, щоб так чи по-іншому. Нормально виходить. От все. Ще разок. О. І отак пальцем і в натяжечку. Раз, щоб не вузликів не в'язати, так буде попроще. Так, тут все ясно. Тепер пауза. Так, ну а тепер для прикладу, от деревина. Да, хочемо її, ну це для прикладу, я її не буду перечіпляти, тут мене ця вона влаштовує. Наприклад, хочу я її перещепити. Що можна придумати? Можна, да, от піти десь на край, ось тут тоненька гілочка, бруньку щепити, потім одрізати. Ну, отака гілка буде велетенський рукав, який другого сорту, а тут на кінці щось виросте тільки те, що нам потрібно. А хотілося б ближче. А ближче в нас вже виходять такі товстуваті гілочки, так, наприклад, отакі. Ну нічого, можна й сюди та бруньку так само зарізати. Якщо вже ще товщі гілки, ну так, як в школі вчили, <laughs> Т-подібний розріз, отак зробити, Т-подібний, і закотити кору і бруньку туди і замотати. Я замотую повністю її бруньку, нічого там вічко не залишаю, щоб воно то через 20 днів цю плівку ножем зріжу, і все, вона вже буде там прижита. І якщо так поробити на кожній гільці, тут, наприклад, дві-три бруньки, тут, тут брунька, там, отак, недалеко від основного стовбура. І тоді на слідуючий рік там, де брунька, наприклад, тут буде у нас, повідрізали, залишили такі сучки і все. Ну, на таких, ну, бажано не одну щеплювати, чи той, заокулірувати бруньку, не одну. Дві тут, дві-три на кожну гілку. І тоді все можна повністю обновити деревину.
Ну, якщо вона вже доволі товста, то можна, наприклад, половину, щоб і фотосинтез був не повністю. Ну і так, вона нічого страшного не буде, просто сильний приріст буде, воно наверста своє. Десь таке. Так, ну якщо буває, що занадто товсті вже дуже дерева, то бажано тоді наперед завчасно поспилювати основні гілки або повністю стовбур спиляти. Воно з сплячих бруньок випусте нові пагони жируючі молоді. І тоді вже на них зробити окуліровку або весняне щеплення. Ну і такий ще спосіб. Бо я теж часто ось на початку робив, ось дивіться, ось гілка, ось аж звідси вона йде, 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 йде. Так. І ось аж де я зробив щеплення. Тут не дуже велика виросла, бо потенціал у цієї гілки вже слабий, там далі вже крупніші гілки. О, а тут ось роблено, о, тут ось інший сорт. Тут пішло добряче вгору. Через те, що воно куди, ну, де потенціал росту сильний, туди й треба прищеплювати. Так. Ну, ще ось такий приклад. <clears throat> Якщо велика деревина, гілки там одномірні, гарні, і десь слабенька гілка унизу, слабенька, думаємо, це ми тут оце на ній зробимо, і хай тут нам виросте щось. А ці всі гілки, все буде залишатися на місці. Ні, так не буде. Тут обріжеться, воно прийметься, такий хвостик виросте маленький і все на цьому. Це гілка затухаюча. Всі соки йдуть у мощні, у великі, вгору, а у нижньому ярусу десь тоненька гілка, сюди щеплювати чи окулірувати немає ніякого резону. Ось я тут вище зробив. Ось тут. От, гілка вища, непогано. І от вона вже пішла в ріст. Ну, я подивився на газ, сливка це мене буде влаштовувати. Я тоді просто тут відріжу, переведу на цю. Все, вона вже, уся сила, яка по гілці йде, вона вже піде на цю гілку. Не влаштовує мене ця. Я її це можу скинути, або хай цей кусочок так і буде. Це не буду зрізати. Це вже варіанти, як кажуть. Ото таке. Головне, що не треба у слабі гілки робити в нижньому ярусі, які затухаючі, бо безперспективно. Це таке. Вона ось ця гілка сама По собі вона ось дає трошки врожаю і малесенькі прирости. Все. Вона вже розвитку в неї нема. Весь розвиток вже пішов вверх.